Шановні друзі, от любимо це м'ясо. Є отакі ребра, але вони не так. А оце м'ясо, ось воно 7,49 за кілограм, тут майже 4 кілограми, 28 доларів, ну, приблизно так. Ось воно дуже гарне для запікання, для шашликів, тому що тут є, ну, як знаєте, як ми колись казали, ошийок. От. Тут немає кісточки і дуже гарне воно. Це теж у Costco, бачите, отака ціна і таке м'ясце. Дуже зручно брати його, смачне воно. І має смак такий гарний. Ну і ще зараз пройдуся, трошки є. Ось таке дуже смачне беремо. Завжди є в холодильнику, бо хочеться чи яєчню зробити. Ось теж воно 10 доларів за кілограм. І продаються от такі цілі плити. 9 доларів за кілограм. Ну, це вони сухі. Воно добре, але ми таке, я кажу, щось мені не вдається воно. То вже краще взяти ось отаке м'ясо. Зараз ще покажу. Брали раніше, але вже зараз трошки перед. 8 доларів за кілограм. Отаке, як кажуть, колись ми казали, поліндвіца. Від хребта така м'якоть. То теж добре нарізати на ці, як їх, на шніцелі, на відбивні. Дуже гарно. Можна користуватись. Ну, ціна доступна, я би сказала, бачите. 8 доларів за кілограм. Ну що? Ну, але це не реклама, шановні, це просто наше життя.